Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про реалії життя в Канаді. Ну, це більше буде не про саме життя в Канаді, а про ті роботи, які у мене були тут. Просто розповім мою правду, і я не розумію, чи це мені так везе, чи це у всіх так, а я просто на це дивлюсь якось по-іншому. Тому, якщо у вас був схожий, схожий experience, як в мене, чи ви проходили через таке, напишіть, будь ласка, в коментарях. Думаю, мені це допоможе. Окей, почнемо з того, що коли я приїхала в Канаду, це у дві тисячі двадцять другому році, я почала шукати будь-яку роботу. Я, в принципі, була готова йти будь-де, і було реально важко знайти роботу, тому що, ну, тут постійно важко знайти роботу, мені потрібно було це робити швидко. Тому, коли я пішла в фастфуд, там на мінімальну зарплату, я погодилась. І, в принципі, тоді я була дуже щаслива, тому що мене взяли без досвіду, без мови. Ну, у мене була якась мова, бо мене взяли на позицію каш-, касір, кашир, касир. Тому, в принципі, experience в мене був також з України. Я знала, що потрібно робити. У мене excellent customer service, того, що я практичний психолог. Я працювала дуже довго в маркетингу, я працювала дуже довго в, як по набор персоналу, менеджер. Тому з людьми я любила працювати, з людьми я любила говорити. Тому ця робота була цікава мені. Але прикол в тому, що коли я пішла, в мене було дві роботи, одна full-time, одна part-time, одночасно. На початку було все окей. Тобто я просто адаптувалася, була вдячна за цю роботу, але після якогось, після року роботи, напевно, роботи тупо почали з мене знущатися. Або я дуже втомилась від них, тому що в мене не було ні відпусток, нічого. І дві роботи — це дуже важко, насправді. Але коли ти просто хватаєшся за цю роботу, тому що тобі потрібно гроші, ти, в принципі, окей, ти не маєш часу на те, щоб подумати, що ти втомився. Ось. І перший такий дзвіночок був, що з одної з моїх робот мені почали ставити менше годин, тому що вони почали набирати своїх людей. Тобто там був колектив індусів і я. Мене взяли чисто через те, що одна українка, вона працювала як е, бухгалтер, і вона сказала, що мене треба взяти, тому що, ну, на той момент допомагали всім українцям, і мене взяли, мене не хотіли дуже сильно брати.